Всім доброго зимового раночку. Ну нарешті до нас на Полтавщину прийшло трошки сніжку, трошки зимового настрою. Дивіться, яка краса. Тут я показую, як я безмежно люблю своє авто. А далі показую, що люблю його рівно до дві тисячі двадцять п'ятого року, поки ця скотиняка не почала ламатися. І подумки замовляю Святого Миколая на дві тисячі двадцять шостий рік нове авто. Скажу чесно, скільки у мене автівок не було, я їх на зиму особо не балував. Поміняв резину спереду, поміняв резину ззаду і всьо. Ну ще пахучку нову купив. А хотілося б новий гаражик, ну це вже колись буде. Завожу цю коросту в надії не побачити зранку гірлянду. Слава Богу, її немає. Ну, як кажуть, не кажи гоп, поки не переплигнеш. Витираю свої улюблені номера, далі починаю витирати автівку. Вичищаю як нову, а точніше, як ото зуби від кар'єсу. І тут боковим зренням бачу, проснулась хазяйка, почала наводити суєту, почалось велике прибирання, почалось велике прання, дітки прокинулися в школу. Ну все за графіком, коротше. І тут мої рандомні думки, коли я відчищаю сніг. Цікаво, а Кемрі я також зберігав би на дворі без гаражу? А який розход у крузака? А чи доїде Калина до Ужгороду, наприклад? Чи може поміняти на Ланоса її ключ на ключ? Та ну нахер, гімно на ще більше гімно мінять. Ні, такого не буде. А яке буде в мене наступне авто? І все-таки правду кажуть, номера дорожчі за тачку. Ну якщо ще раз поламаються, обміняю її в циган на Славуту з їхньою доплатою. Перша реакція моєї донечки на сніг була безцінна, вона прям кинулась на нього. Ці всі погодні явища вона бачила тільки по телевізору, а так хочеться потрогать все руками, як кажуть в народі, пощупать. Ці безцінні словечка «папа сніг, папа сніг» закарбувалися в моїй пам'яті на все життя. Я, чесно кажучи, тільки від дощу відійшов, бо після слів «папа дощ, папа дощ» ми не змогли спокійно проходити мимо жодної калюжі. Ох, тоді мама чехвостила нас. І тут Марфуня їде в садочок довольна, весела та щаслива. Вона сьогодні в настрої. Навіть вам привіт маха, мої дорогенькі підписнички, і лайк. Тримайте трошки місцевих краєвидів. Повертаємось до теми гірлянди, і тут вона розквіла, ця гірлянда. Бачите, все світиться, все сверкає, і чек по традиції махає нам привіт. В машині чекати автобус то таке, хочеться все ж таки по снігу походити, залишити, так сказати, свої маленькі сліди. І ось приїхав автобус, забрав школярів у школу, а Марфушу в садочок, всім гарного дня. І мої школярі готові вже до навчання. Як завжди махають привіт моїм підписникам і передають вам міцного здоров'я та мирного неба. По традиції, як взимку, ми всі гралися в сніжки, і мої дітки так само граються, бачите, обкидають один одного сніжками. А ви обов'язково залиште коментар, чим ви займалися взимку, які ігри у вас були найулюбленіші. Всіх крепко обійняв.